Етногурт «Дуліби» виник у 2005 році. У відомого рівненського продюсера Миколи Орешка з'явилася ідея адаптувати піснеспіви наших бабусь для сучасного слухача. За музичну основу взяли матеріали, записані під час етнографічних експедицій.
Репертуар збирається в експедиціях по селах Рівненського та Волинського Полісся.
І аранжується на сучасний лад, тобто українська народна пісня в сучасному аранжуванні.
Солістки проекту Ріта Рагімова та Світлана Юзюк – дипломовані музиканти. Дівчата вважають збереження національної музичної спадщини справою свого життя. Вони активно концертують різними куточками нашої держави та беруть участь в шоу на центральних каналах. Також цьогоріч «Дуліби» відзняли свою першу відеороботу на пісню «Армія».
Ми вже третій склад, кожен склад приносить в цей колектив щось нове. Тому, як би сказати, в чому він виріс, так би якби не можна. Кожен щось своє приніс, вклав.
Змінилось тільки те, що зараз, можна сказати, більше розвинена мас-медіа, все, що нас можна більше розповсюдити інформацію про нас.
З нагоди свого десятиріччя гурт вирішив дати особливий концерт в стінах органного залу. І їхні композиції лунають у супроводі Українського народного оркестру РДГУ. Також музичний колектив запросив долучитися до святкування інших своїх друзів, знаних на Рівненщині танцюристів з ансамблю «Кужіль», лірника Андрія Ляшука, скрипаля Михайла Іваніва та піаністку Ірину Козачук.
Програма концерту складає суто наші пісні нашого репертуару, а також будуть такі невеличкі експерименти, музичні сюрпризи.
Дівчата зізнаються, мають вже чимало матеріалу для подальшої роботи. А оскільки через зайнятість однієї з виконавиць тріо перетворилося на дует, вони тепер можуть експериментувати над новим звучанням колективу. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».